Привіт, друзі! Це відео буде непростим для мене. Я знімаю відео на YouTube вже 3 роки. Це був крутий шлях, повний веселих моментів, досягнень і вашої підтримки. Але, чесно кажучи, я дуже втомився. Постійне створення контенту, пошук ідей, монтаж — усе це забирає багато сил. Тому я прийняв рішення взяти паузу. Це не означає, що я йду назавжди. Просто мені потрібно трохи часу, щоб відпочити, набратися нових сил і натхнення. Я безмежно вдячний кожному з вас за перегляди, коментарі, лайки, вашу підтримку. Усе це означає для мене дуже багато. Без вас цей канал не був би тим, чим він є. Я не знаю, скільки триватиме ця пауза: тиждень, місяць чи трохи довше, але я обов'язково повернуся. Коли це станеться, я зроблю щось епічне. Тож не прощаємося, а кажемо до зустрічі. Ви найкращі.